Всім привіт, колеги, на каналі Дальнобой Україна Європа. А вгадайте, де я? Заїхав на розблокований кордон Dorohusk — Ягодин. Тільки що став. Короче, <laughs> колейка 56 кілометрів. Ну, я так понимаю, я так далеко, так далеко я ще не стояв от Дорогуська. Я так розумію, що це ж тут села. Це ж ми в селах не будемо стояти, це ж ми, я так розумію, що будемо стояти між селами. Колейка збирається потихеньку. Кажуть, що до Хевма хоч скоропорт, хоч АДР, хоч що, всі стоять разом. Потім вже десь там за Хевмом чи перед Хевмом, короче, починають вже то все з колейки висмикувати. Ну і знову ж таки є такі слухи, що там за зміну чуть ли не 400 машин вилітає. Таких рекордів цей кордон ніколи в житті, мабуть, не бачив. Ну, скучили, скучили за роботою. Ну, а там хто зна. Я став хвилин 15 тому, ще, скажімо, продвижкою і не пахне. Але ж, наскільки я розумію, в таких місцях, як я зараз стою, продвижки будуть рідко, але, скажімо такі, прилічні. Це зараз ми просто оцим табуном проїдемо село і все. Тобто поліція ставить колейку, поліція колейку контролює. Щось іще додати навіть і не знаю. Рава заблокована. Рава заблокована, бо світився той бікборд, який показував перед поворотом на Раву, що Хребене, траса заблокована przy przejściu granicznym. Щось воно, по-моєму, так писало. Так що, якщо хтось там хоче в Раву, то, в общем, не судьба. Значить, хлопчики, стою, жду. Буде щось цікаве, буду виходити в ефір, розповідати. Може, там питання, там, то в коментах пишіть, розкажу. Все, всім гарної дороги, ні гвоздів, ні жезлів. Ну і повернутися додому до Нового року. <laughs> Собі також то я бажаю.